Думав я зробити огляд на всім відому гру Battletoads. Но ось подумав, що ще можна розповісти про неї. Що цю гру розробляла компанія Rare у дев'яносто першому році, що вона вважається однією з найскладніших ігр на N E S, хоча, на мою думку, та такою не є. Що музику до неї написав всім відомий композитор Девід Вайс, що багато хто вважає її beat 'em up ом, хоча того beat 'em up у там кіт наплакав. Це більш платформер із гонками. Що в неї є дванадцять різноманітних рівнів і кожен з них приносить щось нове в ігролад. То дубасити свиномонстрів, то їздити на шалених скутерах, то грайте на випередки з пацюком, піднімайтесь вежею, повною небезпек до королеви темряви, бо треба врятувати вашого друга Пімпла з його нареченою Анжелікою. І ще багато крутих.